Я знаю про свої таланти. Я знаю, що я їбашу ахуєнні розбори. І я б, якби не дозволяв собі так ахуєнно про себе думати, не наїбашив би зараз ахуєнний твій розбір. Тому що я свій талант знаю. І ти його теж знаєш, але я собі дозволяю. Я їбашити дозволяю собі. Я, знаєш чого? Не через те, що я піздець впевнений в собі. Не, то, не, не через те, що я дуже ахуєнної думки про себе. А через те, що якщо би я помилився, то я готовий за це відповісти. Я на місці, якби я тобі наніс шкоду, чи якось образив тебе, чи ще щось, я би на місці розібрався. Я собі, я собі через цю агресивність, через дозволяння цієї агресивності, я собі дозволяю потім на місці розібратись, якщо я налажаю. Тому що я собі і зараз, і потім дозволяю, а не тільки зараз. Я не плачу ціну за свої таланти. Тому, знаєш чому? Тому що мої таланти, вони не для мене створені. Мої таланти, вони для людей. Мені вони нахуй не здались. Я із них нічого взяти не можу. Я можу взяти тільки щось, цінність, яку приносять люди з їх талантів. Це називається відносини. Будь-які відносини – це обмін цінностями. Але обмін починається з агресії.